Доброго дня, дорога Україна! Доброго дня, дорогі мої друзі, дорогі мої глядачі! Я вас вітаю на нашому сімейному каналі «Життя Савлюків». І сьогодні ви можете бачити таку відеолокацію. Я вже на в'язальному каналі також цю локацію буду показувати, відео вже туди зняла швиденько. Тому вирішила, сидячи тут, зараз для вас зняти відео і на цей влоговий канал. Да? А, знаєте чому? Про що ми поговоримо? А поговоримо з вами про дорогу додому. Да-да-да. Дорогу додому, дорогу з Європи в Україну. Дуже було багато питань серед моїх глядачів, серед моїх підписників, як в Інстаграмі, так і на Ютубі, як ми їхали, які варіанти ми обирали. Да, я розумію, що пройшло багато часу, але я маю надію, що деяка інформація для вас буде корисна. <clears throat> Якщо вам цікаво, то залишайтесь і приємного перегляду. Друзі, хочу чесно сказати, цей відеоролик я записую вже вдруге. Перший раз я його записала на західній ще будучи Україні, але чомусь кудись воно зникло, це відео з мого телефону. А, можливо, хтось скаже, що це не потрібно було тоді, значить, робити, але я хочу про це поговорити, тому що є питання і потрібно на них давати відповіді. І так, дорога додому, дорога додому з України, з Європи в Україну, з Німеччини була важкою. Я вам кажу, як є, без яких секретів. Я дуже вдячна Всесвіту, Богу і всьому, чому можна, що в нас є інтернет. Завдяки інтернету ми можемо дізнатися набагато більше інформації, аніж якщо ви б це робили, сидячи там десь в своїй країні і потрібно було комуніцювати в країні. А, перш ніж обрати поїздку, я за це питання піднімала дуже заздалегідь, тому що я розуміла, мені їхати з дитиною, це все вартує коштів, це вже не безкоштовно. Якщо в Європу ми потрапили з дитиною безкоштовно, то додому ми будемо добиратись за свої кошти. Це, знаєте, такі насмішки були в Інстаграмі ще, чи в, теле, в Тіктоці ще навесні, але вони мене не лякали, тому що дорога додому завжди сама приємніша, повірте. Е, так що, я загуглила в інтернеті автобусних перевізників, великих крупних перевізників України, які займаються перевізкою пасажирів з Європи до України і навпаки. Мені попались дві компанії, які я запам'ятала. Це був Автолюкс компанія і Зелений слон. Ще, може, які є компанії, вибачте, не пам'ятаю, просто те, що попало в голову. Я обирала два варіанти маршрута. Або це був би маршрут з Німеччини, безпосередньо з Німеччини автобусом до України, І або це був маршрут з Польщі до України. Я жила в невеличкому містечку Штафенхагені в Німеччині, від якого дві години їзди на потязі до міста Щецин в Польщі, а також приблизно дві з половиною-три години до Берліну. Тобто мені потрібно було обирати або Берлін, або Щецин. Я розглядала варіанти поїздок різні, тому що я їхала з дитиною, звичайно, були певні якісь речі, які ми планували везти додому, тому це все потрібно було розглядати, обирати і вирішувати. А, так що я зробила? Я вибрала варіант Щецин, зі Щецину до України, Львів або Рівне, у мене був вибір, да. Я подивилася, вартість квитка на двох з дитиною мені буде коштувати п'ятдесят-сімдесят євро до Львова або до Рівного, в залежності від перевізника і в залежності... Тобто я назвала вам дві авто, автобусні перевізника, але були ще інші другі перевізники, мені менш відомі, але ну, там можна було також ціну подивитися. п'ятдесят-сімдесят євро. Якщо ми говоримо про поїздку з Берліну на автобусі, то ціна виростала вдвоє, можна сказати, тому що п'ятдесят-сімдесят євро я должна була заплатити лише за одну людину. Також був ще варіант, у мене багато також залишилось цих груп, декілька точно, груп в Вайбері, де перевізники і перевозять тебе з України в Європу, і по Європі в будь-які точки, да, перевозять, а також з Європи в Україну, займаються перевозкою посилок з України в Європу і навпаки. Тобто такі варіанти перевізників теж існують. Я запиталася у одного перевізника, який займався поїздками з мого міста, да, не самого Штафенгагену, а приблизно, приблизно це п'ятдесят-сімдесят кілометрів від мого містечка. Його маршрут був пролягав. І він мені сказав, що вартість поїздки на одну людину вийде сто тридцять євро, якщо нас буде їхати двоє. То ви мене вибачте, <laughs> дуже дорого. Отаким чином, це ми дізналися з дитиною автобусом. Моя знайома, яка зараз живе в Німеччині, каже, ви б, чому ти не розглядаєш варіант поїздки потягом? А також моя знайома, яка була з нами в Німеччині і вже повернулася в Україну, вона також поверталась потягом, але вона поверталась потягом, який був з Пшемишля до України безкоштовним. У моєму ж випадку я за все платила кошти. Кажу зразу, і суму я назву в кінці цього відеоролика. Якщо вам цікаво, дочекайтеся, <laughs> будь ласочка, або ж перемотайте, подивіться там в кінці. Е, так що, Варіант потяги, хоча я називаю суми, але ітогову суму назву вже в кінці. А варіант потягом я також розглянула. Мені сказали, що це буде і більш зручніше, і більш дешевше. Якщо дивитися по Google, да, то ціна виходить приблизно така сама. І по результатам я потрачу десь, якщо я буду їхати з Штафенхагена через Щецин, через польське місто, приблизно сімдесят євро я потрачу на дорогу. В результаті ми обрали з сином все ж таки поїздку на потязі. Тобто було вирішено, я доїжджаю до вокзалу, вже на, на вокзалі я буду розглядати варіант, який мені більш зручніший. Ми приїхали з сином. Що в Штафенгагені у нас мав їхати потяг прямий до Щецина, але на сам, саме на той час, коли ми виїжджали, був ремонт залізничних колій, тому нам запропонували трішечки інший варіант з купи пересадок. Тобто дві пересадки, ми доїжджали до одного містечка, пересаджувались в автобус, і автобус нас підвозив до іншого містечка, з якого вже ми поїхали на Щецин. <coughs> Така поїздка для нас коштувала по Німеччині двадцять євро, але це квиток, який давав, ну на той час це такий квиток, зразу кажу, цей квиток давав право проїзду матері з дитиною, а якщо я не помиляюсь, по-моєму, ще двоє дітей можна на цей квиток вписати. Матері з дитиною до наступного дня трьох годин дня, ми купували квиток десь було годин одинадцять дня, тобто до наступного дня трьох годин я могла кататися по цьому квитку по всій землі Мекленбург-Померанія. Тобто, ну, самі розумієте, <laughs> варіант не, не дуже дорогий. Але в моєму випадку це було двадцять євро до Щецина. Зі Щецина до Пшемишля ми їхали також потягом. І якщо е, ви їздили в Інтерсіті, то ви можете уявити, що від Штафенхагена до Щецина ми їхали в потязі, де отакі були сидіння, як в Інтерсіті. Зручні, по два, дві людини поряд, і все. В Щецині я купувала квиток на нічний потяг, тому коли ми зайшли, він мене трішечки здивував. Місця були сидячі, це було купейне місце, де було шість пасажирів могли сидіти, і вже вони сиділи, якщо ви заходите в купе, то тут і тут по три місця друг напроти дружки, і в нас з дитям були квитки так от друг проти друга.
Нас їхало шість людей, да, в цьому купе. Тобто це душно, не дуже зручно, і їхати сидячи зовсім важко. Я вам скажу, особливо їхати вночі. <clears throat> Мені дорослій людині було важко, а дитині ви самі розумієте. Ну, ми доїхали до Щецина, зі Щецина до Пшемишля. Е, наш потяг затримався на одну годину. Ця година була для нас дуже важлива, тому що в нас була пересадка якраз через годину в Пшемишлі на львівський потяг. Якщо бути точнішим, цей потяг йшов до Києва, але спочатку ти мог купити білети чомусь тільки до Львова, а вже потім тобі можна було купити, якщо потрібно їхати до Києва. Нам до Києва не цікавило, нас цікавила поїздка до Львова. Ви знаєте, я була трішечки шокована, коли ми приїхали, і ти розумієш, що якщо я зараз не куплю квиток, то наступний наш потяг буде аж ввечері, в одинадцять годин вечора чи в десять годин вечора. Ну, ви розумієте, це дуже важко. Потяг затримався, тим більше. Але, дякувати Богу, нам сказали, що ми можемо купити квитки у провідника в потязі. Тому нас зразу направили всіх на митний контроль польський. Польський митний контроль ми пройшли доволі швидко. Чоловік був не дуже привітливий, але уж, дякувати Богу, ми якось він дуже так подивився документи, тому що у нас українські паспорти були, в нас не було європейського зразка, тобто закордонних паспортів в мене не в сина не було. Його це, звичайно, не дуже порадувало, можу так сказати. Але після того, як ми пройшли митний контроль, ми виходимо, і стоїть потяг, і ти не, не розумієш, що робити далі. Вибачте, третій взрив за цей час. А, і ти не розумієш, що робити далі. Як бути, що... А, тобто ти такий наляканий, ти не, ну, для тебе це не зрозуміло. А, тому я <laughs> така кажу, добре, підходжу до провідника і кажу, нам сказали, що ми можемо купити квиточки в цьому потязі. Вона нам називає вагон, в який ми можемо підійти. Ми знову підходимо до провідника. Дякувати Богу, була дуже приємна дівчинка. Це був вагон першого класу, доволі зручний вагон, і ми купили квиток безпосередньо вже в неї, коли вже відправилися. І митний контроль пройшов саме в потязі. Це був великий плюс, тому що багато з ким я спілкувалася вже після повернення додому. Тому візьміть цей момент на, на замітку. Якщо ваш автобус потрапляє в час комендантської годину, то ви не їдете. <clears throat> Ви стоїте на митниці, перед митницею, там ви не можете їхати. Якщо потяг, автобус попадає в комендантську годину. Це перше. Тобто також ніхто не виключає чергу на митниці з машин автобусів.
Там якраз якась була проблема, коли ми їхали, тому дякувати Богу, ми їхали в потязі, в потязі в нас пройшов митний контроль дуже швидко, питань майже ні до кого не було людей, і ми вийшли в Львові буквально за півтори години вже без всяких питань. І вже в Львові, коли ми стояла я на вокзалі, купуючи квиток до Рівного, в касі була черга, велика черга, хочу сказати, була. І я дивлюсь на табло, і я бачу там, що потяг на Харків з Львова і потяг з Львова на Рівне має різницю в тридцять хвилин. І я розумію, що я хочу їхати додому. Вибачте, друзі, але я дуже хочу додому. І я така дзвоню чоловіку і кажу, ти розумієш, тут тридцять хвилин різниці, я хочу додому. <clears throat> Їжджай. Мені було сказано, їжджай. <clears throat> Вибачте, горло моє все ж таки простивше. Є трошечки таке. А, то, <laughs> знаєте, ми приїхали, я була така задоволена, що ми вдома з дитиною. Це не передати словами. Отже, трошечки відклонилася від теми, вибачте, будь ласка, що хотіла сказати. Стосовно вартості проїзду, то я потратила з Німеччини, з міста Штафенхаген до України, до Львова. Просто Харків я вже трошечки не пам'ятаю, але приблизно назву. До Львова дорога мені вийшла двадцять євро, а також плюс дві тисячі гривень, тому що я розраховувалася українською карточкою. І приблизно десь тисяча гривень, плюс-мінус, ні, тисяча сто чи тисяча двісті гривень нам коштували квитки до, з Львова до Харкова в купейному вагоні, тому що не було більше других варіантів, ми їхали цим варіантом. В дорозі ми з сином провели п'ятдесят годин. Це було важко, повірте. Були моменти, де ми просто сиділи, чекали, були моменти, коли ми їхали в потяги, з'їдаю, ці сидячі потяги, дуже важкі. Я не знаю, чи є в Європі потяги, <clears throat> саме в Польщі, нічні потяги, да, в яких ви можете лягти і спати, а не сидіти всю дорогу. Я цього не знаю. Хто мене дивиться і знає, напишіть, будь ласка, мені про це, мені буде цікаво. Але це дуже важко, чесно, дуже важко подорожувати вночі, сидячи. Тому, коли будете обирати варіант поїздки, то, будь ласка, враховуйте ці моменти, особливо, якщо ви їдете з дітьми. Бережіть себе і до нових зустрічей. Всім па-па!